Території, на нашій землі українській ведеться війна. Сусідня держава, не оголосивши віроломно, підступно, так як колись було в сорок першому році, фашистська Німеччина напала на терени Радянського Союзу. Хоча там були різні моменти, ми не знаємо, на жаль, правдивої історії цієї війни, але сьогодні ми знаємо правду, віроломність і підступ. Сьогодні сусідня держава воює з українським народом, намагаючись знищити нашу державу, нашу незалежність, відібрати нашу свободу. А свобода – це є дар Божий, так як і держава. Це є Богом установлена інституція. Бо так Господь влаштував життя людей, людства всього. Сьогодні наші воїни віддають своє життя за тих, хто не може себе захистити, за свою батьківщину, за заповіддю Спасителя Ісуса Христа, Господа нашого. Немає більшої любові від тої, як хто душу свою, тобто життя своє, покладе за друзів своїх. Я дуже радий з того, що ми не байдужі до всіх подій. Біда і скорбота, але ми об'єднуємося. І це при всій цій болі, при всій скорботі викликає радість, бо люди продовжують нести продукти і необхідні речі, кошти, все для того, щоб підтримати наших військовослужбовців. Сьогодні ми можемо сказати з очевидністю, раніше ми думали, що це, можливо, правда, неправда, але сьогодні ми бачимо, що Росія підтримує тероризм по всьому світі. Сьогодні ми знаємо, що в Ізраїлі загострився конфлікт між палестинською автономією і Ізраїлем, і сьогодні летять ракети, і зброя та ж сама, що і в нас на Украї-, в Україні, на Донбасі використовується російська зброя. Росія підтримує тероризм і війну і там, на Близькому Сході. Росія сьогодні, ми знаємо, Придністров'я, Абхазія, Осетія і сьогодні вже Україна. Зо-, кілька днів тому наші парафіяни спілкувалися з, з людиною, яка в п'ятому поколінні є москвичкою. І ця жінка плакала, бо їй соромно за свій народ. І вона казала, що якщо народ не прозріє російський, то він не має майбутнього. Бо там, де неправда, там, де злоба, там, де підступ, там немає майбутнього.
Диявол робить свої речі приховано. Так і Путін робив свої речі приховано. Сьогодні він відкрито вже. Злоба і потьмарення настільки велике, що вже не ховається, а робить зло по всьому світові, намагаючись створити імперію, яку ще десятки років тому називали імперією зла. Так ось сьогодні знову намагаються відтворити Путін ту ж саму імперію. І він розуміє, що без України ніякої імперії не може бути. Але ми повинні бути певними і навіть не мати жодного сумніву, що перемога буде за нами. Чому? А тому, що на нашому боці правда. Правда полягає в тому, що ми нікого не хочемо завойовувати. Ми не хочемо чужих земель, але ми свою батьківщину не віддамо нікому. Бо, бо привід відібрати територію, а насправді це відібрати свободу. А свобода – це дар Божий. Бог обдарував кожну людину, і навіть Бог не порушує людської свободи. Він стукає до людини, він кличе, взиває, навертає, карає, але не порушує. Людина сама повинна обрати, кому, кому віддати своє серце. Бо любити можна тільки вільно, добровільно. Якщо нема свободи, нема любові. Якщо нам кажуть, казали, брехали століттями, що ми брати, але брати люблять один одного. І ця любов не вимушена, не можна нікого заставити любити. І Бог не може заставити людину любити себе. Людина має добровільно відгукнутися на поклик Бога. І так влаштований світ, бо так його створив Господь. Ви чули, що серед нас немає ще однієї конфесії – Московського патріархату. Чому нема? Бо Москва сказала, що всі ми ось тут, священники, які стоять, і брати наші, які належать до протестантських конфесій, що ми неправильні, неканонічні, незаконні. А з незаконними, неправильними не можна молитися. Москва визначила сама, хто правильний, а хто неправильний. Розділила штучно український народ, і двадцять років Московський патріархат веде пропаганду антиукраїнську. двадцять років війна ця точиться. Сьогодні тільки вже від злоби і ненависті Путін почав відкриту агресію військову. А двадцять років підготовка велася через амвони церковні, на жаль. Я думаю, що цей молебень, а початково так і планувалося, провести в Успенському соборі, бо це є наша святиня.
Полтави, це головний собор Полтави, це третій храм на цьому місці святому. Вже в сімнадцятому столітті перший храм, який пам'ятає Полтава, був старий. І його розібрали і перевезли в сусіднє село, щоб він ще послужив як парафіяльна церква. На тому місці наші предки молилися століттями, і нам там треба молитися. Але було прийнято рішення, наскільки я знаю, щоб молитися тут, тому що одна із конфесій висловила свій протест проти молитви в соборі. Я думаю, що нема потреби говорити, яка конфесія висловила свій протест, правда? Я думаю, що немає жодних перешкод для представників Української автокефальної православної церкви прийти в собор, бо вони були колись священниками Київського патріархату. У нас теж розділення незрозуміло, з яких причин існує. Нема проблем наших братів, я з ними спілкуюся, вони приходять до мене в канцелярію і заходять в храм і сприймають це як дім молитви. Немає жодних проблем для наших братів з греко-католицької церкви, тому що на, коли жертви Голодомору ми поминаємо, молимося, то моляться разом з нами в храмі. Немає жодних проблем. Є тільки проблема для тих, хто сьогодні служить не своєму народові.